Нарешті, друзі, це сталося. Прорив, який нам сьогодні принесли наші менеджери. МСЕК буде ліквідовано один раз і назавжди. Але що буде, друзі, натомість? Та перша країна Європейського Союзу відмовляється від мігрантів, які не входять до Європейського Союзу та не мають європейського громадянства, окрім декого. Сьогодні ми про це поговоримо і хочу вас, друзі, застерегти, що всі ті, хто має інвалідність або ж мають родичів, які мають інвалідність, то я вам рекомендую також додивитися це відео до кінця та всіх тих, хто є дорослим, старших вісімнадцяти років. Бо сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, в Україні прийняли новий закон відносно нового оцінювання медичних експертиз і так далі від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, друзі, що дуже багато лікарів в Україні чомусь вийшло так, які працюють у МСЕК і проводять В Л К, зокрема. Чомусь їх почали викривати лише за останні декілька років, де вони тисячі мільйони доларів мали при собі. Але чому ж це так сталося? Сьогодні також про це поговоримо. Знаєте, дуже багато на сьогоднішній день героїв України віддали своє життя за Україну і за тих же самих лікарів. І тільки в Україні, напевно, таке є, що треба просити Героя України посмертно через петиції до президента. Я вже неодноразово підкреслював, що сайт президента України, напевно, існує тільки для того з петиціями, щоб створювати петиції про присвоєння громадянам України, які полягли за свою батьківщину. Треба їх просити через петиції, щоб підтвердити те, що вони полягли, і присвоїти їм Героя України посмертно, тому що виплат не дають просто так. І створилися цілі ботоферми заробітку для того, щоб набирати такі петиції, набирати ті голоси. І от ми з вами, звичайні громадяни, от повинні об'єднуватися і голосувати за такі петиції. Сьогодні зранку до мене звернувся товариш, у якого брат моїх років загинув, захищаючи територію України. І хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ця петиція набрала двадцять три тисячі з половиною голосів. І якщо ви не байдужі, я вас прошу приєднатися за посиланням в описі до цього відео, проголосувати, тому що якщо вам не байдуже його життя, то ви проголосуєте. Лишилося всього-навсього вісім днів. Півтора тисячі голосів, я думаю, що це реальна цифра. Тим більше, що кожен з вас зробить репост цього відео, щоб цю петицію підтримати. Давайте не будемо байдужими і дамо можливість батькам хоча б в цей спосіб нагадати, що їхній син не просто так захищав територію України, державу Україну. І все ви знайдете в описі до цього відео. Я нічого не хочу вам, друзі, на рахунок цього додати, тому що ви і так прекрасно знаєте, як у нас менеджери функціонують в Україні. Давайте перейдемо, друзі, все-таки до нашого МСЕКу. Отож, друзі, парламент прийняв закон під номером дванадцять сто сімдесят вісім про реформу МСЕК.
який враховує пропозиції людей з інвалідністю. У вас пропозицію цю питали? І громадські організації. Все ми знаємо про громадські організації, тут нема чого додати. Отож, друзі, Верховна Рада України, України прийняла у другому читанні та в цілому закон дванадцять сто сімдесят вісім щодо реформування МСЕК і впровадження оцінювання повсякденного функціонування. Одразу перепрошую, друзі, за ненормативну лексику, тому що тут це все так написано, що нормальна людина не зрозуміє. Але я вам стара-, постараюся все перекласти на нашу мову, рідну, українську. Документ передбачає ліквідацію медико-соціальної експертизи, вони ж МСЕК, для дорослих та запровадження людиноцентричної моделі оцінювання повсякденного функціонування. Ого, які, друзі, тут мемуари пишуть, яке буде функціонувати, яке, яке будуть проводити експертні команди лікарів, практиків. О, а я вже думав, що це будуть робити будівельники. Знаєте що, друзі? Що все взагалі міняється? Як ви думаєте? Що поміняється у всьому цьому? Ану, напишіть внизу. Отож, друзі, зокрема, з першого січня двадцять п'ятого року саме експертні команди будуть встановлювати інвалідність замість застарілих, корумпованих МСЕК. Щось тут поміняється. Як ви думаєте, що? Знову ж таки, в коментарях. Загалом, законом вносяться зміни до тридцяти двох кодексів та законів України. Це вам нагадують, скільки цих кодексів є, що дозволяє запровадити систему, яка не лише визначає статус інвалідності, але насамперед орієнтована на реабілітацію та повернення людини до активного суспільного життя. Ви хоча б, друзі, менеджери, почніть за військовозобов'язаних, які втратили можливість е, захищати Україну і взагалі функціонувати, допоможіть їм підвестися на ноги. Я вам скажу наступне. У мене мама має другу групу інвалідності, шизофренік. Це тяжка хвороба, якої я нікому не побажаю мати в сім'ї. І це навіть передається з покоління в покоління. Хочу вам сказати, що коли моя мама поїхала до лікарні з моїм братом та його дівчиною, то знаєте, що сталося? Три дні мама побула в лікарні і її виписують дивним чином. Пояснюючи це тим, що лікарня переповнена військовими. Хоча чомусь у нас і викривали, і будуть викривати, проте нікого не посадять. Я говорю за лікарів МСЕК, яких ловили, де вони, на диванах лежали і на доларах собі відпочивали. Взагалі, чому так сталося? Чому їх спіймали з доларами такими великими мільйоновими сумами вдома? Я вам, друзі, секрет розкажу. Це все сталося лише тому, що ця сума мала з пункту А потрапити в пункт Б. І комусь тут треба було показательне виступлення зробити і показати, що ось, дивіться, ми викриваємо корупційні схеми. п'ятдесят прокурорів! Скільки всіх було задіяно в цій схемі? Хоч хтось сидить?
Ви скажете, Сергію, що ти там гавкаєш за кордону? Приїдь в Україну, покажи нам, як це все виглядає. Я скажу, що для того, щоб говорити правду, треба знаходитися дуже далеко від тих менеджерів, які можуть під тиском тебе заставити говорити те, що вони хочуть. А всі ті, хто напише мені в коментарях, що я тут придумаю щось. Давайте подивимося. Банально, того прикордонника, який колись віз велику суму коштів, знову ж таки, в одній торбі, до одного місця він їх віз, його впіймали. Гроші забрали. Звісно ж, куди вони пішли, ніхто з вас не буде знати, бо це, знову ж таки, показовий виступ. І хочу вам сказати, що той прикордонник, я впевнений, що працює на тій же самій посаді, тільки в іншому місці. Ви думаєте, що я придумаю? Ні! Скажіть мені хоча б одного. Ну добре, Дубінський сидить. Але й звідти він розказує про схеми, які відбуваються у нашій владі. Як таке взагалі можливо? Він таке говорить і взагалі нічого не міняється. Нічого. І от я вам хочу сказати, як люди з інвалідністю зможуть повернутися до нормального життя, коли інвалідність, вона важко виліковна. Шизофренія, наприклад, невиліковна. Можна полегшити її існування, але вилікувати її неможливо. Чому моїй мамі ніхто не допомагає в цьому? Бо всім, я не хочу вам матюкатися, от світло нехай вони людям дадуть, світло. Законопроєкт і реформа в цілому викликали широке обговорення в суспільстві. Ми зустрілися з низкою громадських організацій, провели онлайн-зустрічі з людьми з інвалідністю, лікарями та проаналізували відгуки людей. Це допомогло побачити моменти, які хвилюють людей, попрацювати їх та законопроєкту. І цього я виразу не зрозумів сам. Нова система базується на нових принципах, де в процес встановлення інвалідності зручним для людини та абсолютно прозорим способом вони дозволять вам доповнить. Для цього вже сформовано тисячу триста сорок вісім експертних команд, до яких увійшли понад чотири тисячі триста лікарів, що працюватимуть у двохсот вісімдесяти шести лікарнях по всій Україні. Зміни у медичній компоненті – це перший крок на черзі тих, що стосується змін в інших сферах підтримки людини. Написано хоч голову ламай. Для кожному, дякую кожному, хто підтримує зміни, на які чекає українське суспільство. Це наш, друзі, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я. І ключові, друзі, нововведення, які запроваджує закон, це новий процес оцінювання повсякденного функціонування. Тобто, якщо ви будете проходити будь-яку, знову ж таки, він замінює медико-соціальну експертизу для дорослих та проводитиметься експертними командами з використання електронної системи. Вас рентгеном так проведуть і скажуть «здоров» або ж Нездоров. І все. От так це буде відбуватися. А якщо вам не сподобалося це все, ви заходите на сайт, залишаєте відгук і пишете: мене такий лікар обслуговував, він мені не сподобався. Ба більше того, ви не будете знати, який вас лікар буде завчасно обслуговувати. Це все буде, як то кажуть, як в лотозабаві. Пам'ятаєте цю програму? Які, яка кулька впаде, такий буде лікар. Але ви вже це дізнаєтеся на прийомі. Експертні команди створюються на базі закладів охорони здоров'я, визначених військовими адміністраціями за погодженням е, з МОЗ. Команди сформуються з лікарів практики, спеціальності, яких потрібні для розгляду справи. Оцінювання повсякденного функціонування може здійснюватися очно, заочно, з використанням засобів телемедицини та за місце перебування чи лікування людини. Закон також визначає і процедури оскарження та моніторингу рішень. Я скажу так, друзі. От ви хоч як робіть, але я впевнений, що такі величезні процеси, вони не змінюються ось так. А тут всього-навсього відбувається гра слів. Ми МСЕК заміняємо на експертні команди, і все, що було, залишається, просто щось електризуємо, тобто запроваджуємо електронну систему, в якій ви нічого не зрозумієте, тому що у вас кнопочний телефон. Ви уявляєте, скільки у нас зараз населення живе в маленьких місцевостях? Або ж у кого не буде взагалі світла банально, щоб зарядити той телефон і е, залишити той відгук. І взагалі, хто в нашій країні на сьогоднішній день буде залишати поганий відгук лікареві? Лікар у нас в країні – це золота ручка. Я нічого не маю проти лікарів, тому що вони у нас реально найкращі в світі. Якщо ви з цим погоджуєтеся, будь ласка, прошу вас написати плюс сто. Всі громадяни України, яких я знаю тут за кордоном, не дадуть мені збрехати. І у нас не тільки крута медицина, вона ще й дешевша, ніж в Європі. Але є ще в нас люди, які не мають медичної освіти або ж її купили за сало. І вони створюють корупційні схеми, я так підозрюю, для того, щоб лікарі все-таки мусили підтримувати економіку нашої України. Хоч вони цього не хочуть. Тому що люди, вони ж нормальні. Якщо лікар її нормально обслужив, то вона лікарю всуне тих двісті гривень, але це не хабар. Це не хабар, це подяка. І вірте чи ні, я теж би хотів би, щоб так було, що людина сама, а не у неї просить, ми тебе не обслужимо. О, тепер обслужимо. Все, все, медична картка, все в порядку, добре. А коли людина, от мені проводили, пам'ятаю, операцію, я ніколи цього не забуду, і мама двадцять гривень всунула в кишеню лікареві. Хоч він не просив, казав, не треба. Це реально людина зробила від щирого серця. І це не хабар, тому що хабар, тоді ще, напевно, такого закону не існувало. От згадайте, за останні роки почали викривати тільки от лікарів за хабарі, та й всіх прокурорів і так далі. А чому ж до цього часу ніхто нікого не викривав? Бо не було Ютубу, не було соціальних мереж. Слава Богу, що вони сьогодні є, і можна про це все розказати. Звісно ж, мене зараз хтось звинуватить в корупційних схемах, але, слухайте, я тут нічого не причетний, і тут важко щось довести. Я, звичайно, друзі, жартую, тому що перша країна Європейського Союзу, Сказала, що вони будуть приймати на роботу тільки грузинів. І всі ті, хто до першого січня працює по продовжених дозволах, в тому числі громадяни України, будуть працювати. І, власне, це моя дружина телефонувала, але я вам доскажу, тому що вони починають уже, знову ж таки, говорити і обговорювати це все на державному рівні. І до кінця цього року ми будемо знати, чи Угорщина буде приймати іноземців. Але я думаю, що ніхто з вас просто так не заплаче із-за цього. Тому що тільки громадяни Закарпаття, такої області у нас існує в Україні, вони там працюють. Я дуже люблю Закарпаття і сильно їх поважаю. Проте ви, друзі, маєте вибір поїхати в інші країни, якщо вам дозволяє наша влада, яка давним-давно закрила кордон для звичайних громадян, а через кордон можуть їздити тільки дипломати, і то тільки виключно у державних, знову ж таки, відпустках або ж справах, я хотів сказати, обмовився. Тому я вам ще раз кажу, ніхто не буде сумувати за Угорщиною, а вони просто, напевно, вже набрали таку кількість е, громадян Грузії, що їм вистачить таких працівників. От і все. Бо вони тільки їх будуть приймати, і та громадян Європейського Союзу. І платити їм будуть цими форінтами, які мають величезні суми. Отож, друзі, я, знаєте, це відео записую взагалі з другої спроби, тому що перший мікрофон недобре працював. І хочу тільки додати те, що від нас на сьогоднішній день мало що залежить. Множинне громадянство, МСЕК зносять. Взагалі дуже багато змін, тільки ніхто ніде не сидить. От знаєте, страждають тільки бідні громадяни, яких пакують ТЦКшники, які знову ж таки заробляють шалені, шалені гроші, і їх потім викривають, коли вони вже відпочивають десь в якійсь іншій країні. Чи їх депортували, чи екстрадиція була. Та ні, ніякої екстрадиції. Тому що, напевно, комусь це вигідно. Для чого взагалі наші менеджери ще займають свої посади? Вони ж казали, що якщо вам щось не подобається, я пишу заяву на свій, знову ж таки, на своє звільнення і йду. Чому зараз це все не відбувається? Людей залякують. От люди реально бояться сказати хоча б одне слово. Вчора, слава Богу, не розглянули той законопроєкт про те, що до п'яти років тюрми журналістам. А якби це розглянули? Що б, де взагалі були б медіа наші українські? Нікого не можна було б навіть визначити, чи він корупціонер, чи ні. Хтось же ж виніс на розглядання цей законопроєкт? До чогось вони готують людей? До виборів. І щоб можна було голосувати тільки за тих, хто реально є царем. От і все. На сьогодні в мене все, друзі. Всіх з Миколаєм, бо сьогодні дев'ятнадцяте грудня, хоч для мене це, цей день це не є святом для моєї дитини. Я вважаю, що кожна людина сама повинна визначати той день, коли вона купить подарунок для своєї дитини, бо у когось може бути погане матеріальне становище. Якщо хтось скаже, що ти не приготувався, ну слухайте, бувають різні ситуації, але коли дитина серед всіх дітей не отримує подарунок, тому що у батьків не було грошей, це дуже, дуже, дуже неправильно.
Але, знаєте, ну що ж, таке суспільство, такі люди, і сподіваюся, що ви будете свідомими, підписавшись на мій канал і зробивши те, що я вас просив на початку відео, підписавши петицію для молодого хлопця, якого вже немає разом з нами. Дякую за увагу, побачимось.